Всім доброго дня. Медова фазенда на зв'язку. Не дивлячись на те, що у нас з світлом такі ж проблеми, як і по всій країні, ми продовжуємо працювати. Звісно, що швидкість роботи упала в рази. Більше того, навіть коли дають струм, рейсмус не тяне. Ну, шареєчку 60-70 мм тягне, а от заготовку вже на магазин, на корпус, на жаль. Так що, поки з цими замовленнями притормозили до кращих часів. Надіюсь, що вони ось-ось настануть. Ну, але пилкозбірники потихеньку видаємо. До речі, сьогодні в коментарях запитували, чи ми кріпимо сітку на наші пилкозбірники. Зазвичай пилкозбірник повністю готовий до роботи. Його одразу після отримання можна ставити на точок, і бджоли будуть в той же день приносити пилок. Але ми завжди йдемо назустріч нашим замовникам. Тож в даному замовленні замовник попросив сітку не кріпити, оскільки він буде проварювати наші пилкозбірники. Ну, тут не є проблема викрутити один саморіз. От. Ця сітка не закріплена, ця не закріплена. От. Шприци окремо, ніжки окремо. Це для економії місця. Ну, а от сітка на лотку закріплена. Це теж ми обговорювали з замовником. Ну, якщо її не кріпить, то боюсь, що потім можуть виникнути проблеми у замовника. А ось цю і для просіювання там не є проблема. Вона доволі, доволі просто кріпиться. Ось.
Сюди, сюди, сюди. Так що, а тут сітка заходить в пази. Так що вона без проблем витягується і так же легко і кріпиться. Ще замовник у нас замовив полікарбонат. Додатково для кращого весняного розвитку. Ну, ось він таким чином закривається. І тут все щільненько, ніде нічого не пролазить. Так що, не дивлячись ні на що, ми продовжуємо працювати, віримо в наших хлопців. По-другому бути не може. Ну, а сусіди у нас, до речі, вони дивляться мій канал. Небагато, в межах 2%, але дивляться. Хочу їм побажати, щоб ви виздихали всі до одного. Так, ось запаковано 25 пилкозбірників. Ось це такий об'єм. Зараз вони поїдуть на нову почту і скажу вам, скільки коштує доставка. Це повністю в зборі 25 пилкозбірників.